Відлуння акції влада та бізнес підбили підсумки проекту «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям», який відбувся місяць тому. Тоді участь у заході взяло близько 40 виробників. Хоча їх могло бути, переконані нині чиновники, чи не вдвічі більше, тож співпрацю з підприємцями потрібно поглиблювати. Також, зважаючи на ажіотаж на подію серед мешканців, акцію вирішили робити кілька разів на рік. Щоправда, для цього потрібен виставковий зал площею як мінімум 500 метрів квадратних, якого у місті немає.
Ми вже як працюємо десь, напевне, місяць над цим завданням, не маємо великих успіхів, тому що якогось такого приміщення, яке б відповідало критеріям, а це 500 квадратів, хто би його обслуговував, як би це виглядало, сьогодні кінцево не маємо. Але не опускаємо руки, не здаємося, будемо думати, будемо шукати.
Самі підприємці визнають, про місцеву продукцію широка громадськість достатньо не проінформована. Мова йде не лише про харчову, але й промислову галузь. Тому бізнес просить допомоги від влади у промоції товару.
На своєму власному досвіді говорю вам про те, що, безперечно, нам дуже не вистачає цієї підтримки і можливості вийти в люди. Ну не можемо ми з салоном там чи багато таких, хто щось виробляють, хтось іграшки, хтось меблі, хтось шиє одяг. Ну не можуть ці люди, будучи виробничниками, ну так розрекламуватися, достукатися до кожного клієнта, щоб нас зрозуміли. Це тільки спільні дії.
І бізнес, і влада визнає, себе потрібно рекламувати не лише в місті та країні, але й за кордоном. Зокрема, в травні наступного року делегація обласного центру презентуватиме Івано-Франківськ у білоруському Бресті.